Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Ольга Сидор, і сьогодні ми поговоримо про мотивацію і зворотній зв'язок від керівника. Ситуація, яку я хочу вам описати, дещо подібна на ту, яка, яку я вже розповідала в восьмому своєму ролику, можете його переглянути, про тістечко. А ця ситуація сталася в іншому барі, в компанії хлопців взяли собі пиво і <clears throat> в кухоль до, з пивом до одного з цих чоловіків впала муха. Хлопець попросив замінити пиво, і офіціант без вагань забрав цей кухоль і приніс назад вже без мухи. <clears throat> Проблема в тому, що цей офіціант трошки <clears throat> ну, не подумав, що з залу видно було, що він робить. А цей офіціант не замінював пиво, він просто взяв ніж, витягнув муху з кухоля і приніс назад цьому відвідувачу. І тут почався скандал. Його цей там, зі скандалом розібралися, а, а я вже вислуховувала обурення е, власниці, яка насправді робила дуже багато для того, щоб в її кафе, ну, мало славу е, такого високої, закладу високої якості. І, ну, сам факт мухи в, в кухлі з пивом і сама поведінка офіціанта. А ця власниця неодноразово і сама відвідувала тренінги, і навчала свій персонал, і вони всі знали, як треба поводитися і що необхідно замінити. Всі все прекрасно знали, от вона не могла зрозуміти, вона шалено обурювалась, чому, вона, чому це не робиться. А коли я розмовляла з працівниками, то секрет виявився дуже простим. А, Так, якщо був якийсь форс-мажор, відбулася заміна страви, це можна робити, там у всіх є всі повноваження, і робиться запис у відповідному журналі, в їх внутрішньому журналі. І власниця за результатами записів в цьому журналі проводила такі серйозні розбірки завжди. І якщо ви комусь щось замінили, ви внесли цю інформацію в журнал, і ось тут то, що називається попал. Тому що е, або звинувачували офіціанта, куди ти дивився, як же так, і потім його штрафували. Або е, сварили, штрафували, ну, наприклад, там, е, старшу зміни, а, куди вона дивилася і чому вона не подумала. А, <clears throat> тобто кожного разу, коли ви вносите інформацію в журнал, це означає, що або ви будете винуваті, або ви когось підставите. І працівники, навіть знаючи, навіть маючи повноваження робити ось такі заміни, вони їх не, ну, намагалися не робити і ніяким чином про це не згадувати, тому що ну, вони би підвели когось зі своїх колег. І ось тут, про що ми розмовляли з власницею, це те, що є якісь правила, певні правила поведінки і отримання інформації про, ну, про якийсь факап свого, своїх працівників. Якщо вони вже зізналися вам в цьому, то вже точно не треба а, вішати їх на стовпах. Тобто е, є в нас проблема, ось є муха. Е, ніхто ж не каже сказати «окей, молодці». Ні. А чому? Як? Як могло таке статися? Взагалі, ну, в, в закладі, це там, вони ж не на вулиці сиділи. Як таке могло статися? Як, як часто проводиться там прибирання? І намагатися так, да, ми розуміємо, що хтось щось не зробив, але Е, можливо, треба частіше щось робити, можливо, треба якось по-іншому е, зробити. Чому стала можлива така ситуація? І знаходити варіант вирішення цієї проблеми, але не карати людей за цю конкретну ситуацію, за цю конкретну проблему. Тому ось тут треба бути дуже уважним самим власникам, що ось ця книга, яку ви заводите, чи журнал, який ви заводите, в якому ви описуєте, де, в якому ваші працівники самі описують, яка була проблема, це не журнал покарання, а це якраз е, програма або, скажімо так, завдання для розробки якихось програм дій для зміни в е, самому закладі. Ось, ну, така ситуація, вона, бачите, подібна на цю ситуацію з тістечком, але має зовсім іншу і передісторію, і зовсім інші варіанти вирішення. Дуже дякую вам за увагу. А якщо вам подобається мої відео, будь ласка, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу і підписуйтесь на ютуб канал. Посилання на телеграм буде в першому коментарі під цим відео. Дякую.